Афірмація дня. Дякую за добрий ранок і за довіру до Всесвіту, за всі приємні почуття при кожному пробудженні на початку нового дня. Дякую за добрий ранок і за довіру до Всесвіту, за всі приємні почуття при кожному пробудженні на початку нового дня. Я притягую у своє життя позитивні зміни. Я завжди спокійна, бо відчуваю підтримку та захист вищих світлих сил. Я притягую у своє життя позитивні зміни. Я завжди спокійна, бо відчуваю підтримку та захист вищих світлих сил. Дякую за магію любові, яка повертається у взаємодії з іншими людьми до мене стократно, у вигляді всіх необхідних духовних та земних благ для мене. Дякую за магію любові, яка повертається у взаємодії з іншими людьми до мене стократно, у вигляді всіх необхідних духовних та земних благ для мене. Дякую за можливість підтримувати себе у постійному ресурсі. Дякую світлим ангелам, які постійно направляють мене і надають підказки. Дякую за можливість підтримувати себе у постійному ресурсі. Дякую світлим ангелам, які постійно направляють мене і надають підказки. Я відкриваю себе для любові та радості. Моє життя складається у відповідності із моїм призначенням. Я відкриваю себе для любові та радості. Моє життя складається у відповідності із моїм призначенням. Я роблю те, що я люблю і хочу робити. Кожна моя дія у гармонії із почуттями. Все у моєму житті відбувається так, як має бути, во благо мені та іншим людям. Я роблю те, що я люблю і хочу робити. Кожна моя дія у гармонії із почуттями. Все у моєму житті відбувається так, як має бути, во благо мені та іншим людям. Я налаштована на хвилю вищого духовного інтелекту. Я являюсь чистою свідомістю, і моя доля перебувати у стані щастя. Я налаштована на хвилю вищого духовного інтелекту. Я являюсь чистою свідомістю, і моя доля перебувати у стані щастя. Вся моя напруга трансформується у внутрішню тишу. Всі тривоги розчиняються у високих вібраціях божественної любові. Вся моя напруга трансформується у внутрішню тишу. Всі тривоги розчиняються у високих вібраціях божественної любові.
Я випромінюю любов і благословіння на всіх людей. Я обираю знання із чистого джерела у зв'язку із Творцем через щоденну та постійну духовну роботу. Я йду дорогою процвітання і благодаті. Мені спокійно, бо я знаю, що я любиме дитя Всевишнього. Я випромінюю любов і благословіння на всіх людей. Я обираю знання із чистого джерела у зв'язку із Творцем через щоденну та постійну духовну роботу. Я йду дорогою процвітання і благодаті. Мені спокійно, бо я знаю, що я любиме дитя Всевишнього. Я знаходжуся у потоці космічних вищих вібрацій Всесвіту. Я живу у гармонії з іншими та вірю, що у світі достатньо любові та щастя для кожного. Я знаходжуся у потоці космічних вищих вібрацій Всесвіту. Я живу у гармонії з іншими та вірю, що у світі достатньо любові та щастя для кожного. Прямо зараз я приймаю провідну енергію божественної любові. Я бажаю активізувати силу світла і дозволяю у цю мить світлим вібраціям божественного потоку очистити мене від того, що потребує моєї трансформації. Прямо зараз я приймаю провідну енергію божественної любові. Я бажаю активізувати силу світла і дозволяю у цю мить світлим вібраціям божественного потоку очистити мене від того, що потребує моєї трансформації. Я проявляю любов і доброту та приймаю піклування Всесвіту про мене. Світлі вищі сили оберігають мене і ведуть по життю. Вища енергія любові розливається повсюди, де я є. Я проявляю любов і доброту та приймаю піклування Всесвіту про мене. Світлі вищі сили оберігають мене і ведуть по життю. Вища енергія любові розливається повсюди, де я є.